Доброго ранку! Це ТЕТ, Нікіта Добринін, Наталі Солонік. І цей день ми починаємо з гарних новин.
Ви зробили правильний вибір, бо у наступну годину ми разом станемо ближче до зірок.
У нас тут тільки відбірні ньюзмейкери, найсвіжіші події.
Та неочікувані зізнання. І ось хто привернув нашу увагу цього тижня.
Яблуко від яблуньки. Даша Трегубова дала нам інтерв'ю не сама, а зі своєю донечкою Поліною, яка теж мітить у зірки.
Я завжди хотіла бути як вона.
Чи завжди рідні душі знаходили спільну мову? Які в акторки стосунки з колишнім чоловіком?
То я вважаю, що ми нормально побудували е, всю історію, і це зручно.
А також хто новий бойфренд Трегубової?
Я йому дуже вдячна, Поля теж щаслива.
Ну, дуже відверта і мила родинна розмова попереду.
І зараз обійму.
Моя ти кошечка.
Чоловіки змінюють зовнішність та шокують своїх фанаток. Через кого Нікіта Алексєєв став блондином?
Серце, що шукали, щастя заблукало.
Навіщо Олександр Усик позбувся своїх козацьких вусів? Та як після розлучення оновився Бен Аффлек? Від чого рятуються в таких змінах відомі мачо? Повернення, на яке всі так чекали. Майбутній дідусь Емінем знову на коні і у чудових стосунках зі своїми дітьми. Як одному з найвідоміших реперів світу вдалося порозумітися з нащадками? Чому він більше не вірить у стосунки і навіть опублікував власний некролог? Історія легендарного чоловіка, який, здається, ніколи не старіє. Завжди стримана Ніколь Кідман публічно чубиться з Сальмою Гаєк, Адель плаче посеред концерту, а душечка Том Голланд грубіянить чужим фанатам. Томе, все добре, все добре. Зірки проявляють справжні емоції і показують себе справжніх. Ми ж про це залюбки розповідаємо.
Тіна Кароль показує вже зовсім дорослого сина, а Христина Соловій оголошує про припинення концертної діяльності.
Цього тижня ми без традиційних зіркових розлучень і весіль, однак з низкою непересічних зізнань та вчинків.
Хто поділився, що має проблеми із ментальним здоров'ям, а хто відмовився від престижної міжнародної премії? Про це розкажемо за мить у нашому дайджесті.
Порція актуальних зіркових заяв, досягнень та факапів. Далі.
Україна бере призове місце на дитячому Євробаченні. Гурт «Металіка» популяризує українських військових. Тіна Кароль тролить конкуренток. На Джері Хейл нападає шлагбаум. А Христина Соловій ошелешує численних фанів новиною. Вона призупиняє концертну діяльність на невизначений термін. Такою звісткою Соловій поділилася у своїй інсті і порадила хейтерам не поспішати тішитися, бо зникає вона ненадовго. Адже попереду ще один концерт. Відбудеться він у грудні у столиці і завершатиме нинішній тур співачки Україною. А після цього все. Тривала пауза, яку, як каже Христя, вона бере на створення нового матеріалу. Завіса таємничості вже дещо привідкрита. Виявляється, над частиною свіжого творчого доробку Соловій працює не сама, а в парі з іншим відомим співаком. І хоч вибір зовсім не очевидний, інтриги тягнути не будемо. Це Володимир Дантес. І зірки от-от презентують свій дуетний хіт і вперше виконають його на тому самому концерті Христі у Києві.
Ми робимо най, найкращу пісню року.
Артисти опублікували спільне відео зі студії звукозапису, де саме кипить активна робота над треком. І вона, вочевидь, така виснажлива, що Христина аж задрімала.
Як собі підняти настрій четвертого грудня? Ну, ось вона профі з підняття настрою.
Сподіваємося, хоч сама прем'єра її трохи підбадьорить. А зараз покажемо, як на своїх концертах бадьорити вміє Тіна Кароль, чи то співачка, чи то вже стендаперка. Тіна зараз теж у турі, щоправда, європейському, і між виступами у Брюсселі завела вже традиційно комунікацію з глядачами, яка дістала несподіваний поворот. Один із прихильників вигукнув Тіні, мовляв, транслює її концерт у мережу. Співачка ж не розгубилася і несподівано приплила, ну, слухайте самі.
А, у вас прямий ефір. Хто така? Скажіть, що Свєтка Лобода.
Примітно, що таким чином Тіна вперше публічно натякнула, що знає про чутки, які роками ширяться мережею, про нібито давню запеклу конкуренцію між нею та названою співачкою. Після такого добре б і карму почистити. Тож Тіна рушила з Брюсселю далі, на Лондон, де кілька днів провела в компанії сина Веніаміна, який уже багато років живе і навчається в столиці Об'єднаного Королівства. І ми всі просто шоковані, який хлопець уже дорослий. шістнадцятирічний Веня помітно змужнів, а зростом давно перевищив маму. Справжній красень. Тож не здивуємося, якщо за кілька років Тіні доведеться знайомитися з невісткою. А тим часом в іншій європейській столиці, в Мадриді, відбувся фінал цьогорічного дитячого Євробачення, звідки наш дванадцятирічний Артем Котенко привіз бронзу.
Європу Артем вражав виконанням пісні під назвою «Дім» авторства музичної продюсерки дитячого нацвідбору Світлани Тарабарової. Виступ українця, зрештою, високо оцінили і глядачі, і журі. У сумі хлопець отримав двісті три бали. І це наш найкращий результат на конкурсі за останні одинадцять років. Перемогу ж здобув учасник із Грузії. Друге місце у Португалії. Наш Артем на цій бронзі тим часом зупинятися не збирається. Каже, обов'язково продовжуватиме співочу кар'єру. І хто зна, може вже за кілька років опиниться і на сцені дорослого Євро. Як цьогоріч Джері Хейл та Альона Альона. Пам'ятаєте ж? І так уже склалося, що обидвоє дівчат теж мають для нас новини. Хоч і не дуже втішні. Так, Альона поділилася з прихильниками особистим. Виявляється, тривалий час реперка бореться з депресією та її наслідками, один з яких – діагностована початкова стадія тривожного розладу.
Для мене це було дуже велике відкриття, адже весь час, починаючи десь із середини дві тисячі двадцять другого року, я всередині себе починала відчувати дивну емоцію.
Перше значне погіршення свого психоемоційного стану Альона помітила ще рік тому, саме коли оголосила про творчу паузу і поїхала на такий собі ретрит у Моршин. Тоді ж дівчина звернулася до психолога. Саме допомога фахівців підтримувала Альону в особливо важкий період – нацвідбір та фінал Євробачення, коли, як каже реперка, вона ледь давала собі раду з відповідальністю, що лягла на її плечі. А тим часом колежанка Альони Альони по сцені того самого Євро Джері Хейл заліковує рани фізичні. Адже співачку, ви не повірите, по голові вдарив шлагбаум. Про це Яна сама розповіла у своїх соцмережах, щоправда, без деталей. Проте з жартами так і написала.
Мене щойно по голові вдарив шлагбаум. Очікуйте нових пісень.
І поки чекаємо на нові, пишаємося тими, які вже є. Адже Янин трек під назвою «Пошта» став одним із саундтреків найочікуванішої комп'ютерної гри року, якщо не десятиліття – «Сталкер два».
Я же не просила, щоб так, як в фільмах.
На створену українцями гру без перебільшення чекали десятки мільйонів фанів у всьому світі довгих чотирнадцять років. Ці ж самі фани тепер гратимуть і чутимуть у «Сталкері» музику не лише Джері Хейл, а й чотирьох сотень інших українських виконавців. Зокрема, вже згаданої Христини Соловій, а також Меловіна, Океану Ельзи, Т Н М К та Хардкіс. Ба більше, розробники випустили «Сталкер» ще й з неабияким патріотичним меседжем, адже присвятили своє творіння всім, хто боронив і боронить Україну у війні з росіянами. А тим часом військовий Олександр Терен разом із Сарою Джесікою Паркер представили у Нью-Йорку документалку про український балет в еміграції під назвою «Перший ряд».
Паркер стала продюсеркою стрічки, а Терен зіграв у ній головну роль. Коли на запрошення одного з танцівників балету Олексія Тютюнника, попри тяжку травму, вивчив складну хореографію і виконав постановку перед тисячами глядачів на сцені в Лос-Анджелесі. Було це ще влітку торік. І хоч зазвичай на прем'єрах ми звикли оцінювати модні луки зірок, нині ж уся увага була прикута до символів в образах. Терен на червоний хідник надів брошку у вигляді терена, а Тютюнник – футболку із закликом звільнити з полону захисників Азовсталі. Українських військових зараз не менш ефективно популяризують і рокери з легендарного гурту «Металіка». На своїй сторінці в інсті, де на хвилиночку понад дванадцять мільйонів підписників, музиканти опублікували відео з нашим захисником, який грає їхній хіт «Nothing Else Matters» на бандурі. Як виявилося на відео, Тарас Столяр до повномасштабної війни музикант гурту «Онука», а нині розвідник і учасник проєкту «Культурний десант», з яким Тарас і потрапив у благодійний тур Сполученими Штатами, де разом із не менш талановитими військовими відіграв десятки концертів. У міжнародних масштабах говорять цього тижня і про Андрія Хливнюка. Фронтмен «Бумбокса» відмовився від впливової премії Магнітського, яку у Лондоні вручають борцям за свободу слова та права людини, через те, що серед лауреатів цьогоріч фігурувало ім'я Юлії Навальної, хоч і не назвав її прямо. Я не можу отримати цю нагороду разом з іншими лауреатами, які не впевнені в необхідності надавати моїй країні західне озброєння. Водночас Хливнюк подякував засновникам і журі премії, що проголосували за нього. А ми дякуємо Андрію за позицію. Що ж, цього тижня нам точно було ким пишатися.
У нашому сьогоднішньому зірковому інтерв'ю так багато ексклюзивних новин, що я навіть не знаю, з чого почати.
Давай з основного. Ближче до зірок запросили до розмови Дашу Трегубову з донькою Поліною. І акторська родина нас дійсно вразила своєю відвертістю. Поля, наприклад, поділилася, ким подумує стати, і на здивування мамі аж ніяк не акторкою.
Натомість Даша вперше розповіла про особисте, а воно у Трегубової, виявляється, доволі бурхливе. З ким же зустрічається відома акторка?
Чи не збирається часом заміж? І чому, попри все, продовжує ставити кар'єру на перше місце?
В Україні не так багато зіркових династій і випадків, коли діти наслідують приклад батьків у виборі справи всього життя. Та, здається, цей список уже можна поповнювати акторкою Дарією Трегубовою та її тринадцятирічною донькою Поліною Громовою, однією з головних героїнь суперуспішного фільму «Щедрик».
Я хочу вийти на велику сцену і заспівати Щедрика. Чому Щедрик? Тому що Щедрик робить людей добріше.
Моя мама була моєю role model, це якби приклад для наслідування.
Була
Я завжди, я завжди хотіла бути як вона. Я завжди хотіла бути акторкою. Мені неймовірно подобається ця професія. Я дуже люблю знімальні майданчики, мені комфортно з людьми працювати.
А цьогоріч мама й донька навіть вперше попрацювали разом.
Містер та місіс Малишки.
Малишки. Там ми знімалися вдвох. Це дуже було смішно, що нам проби прислали одночасно, але різні люди. І,
Думали, що нас, можливо, візьмуть як маму і доньку, а в ітозі вона була моєю сусідкою.
і це дуже було смішно. Ну, таке дивне відчуття. От ти заходиш на локацію, і тут фото прекрасних акторів, там, і Поля з ними, типу сім'я. І ти заходиш, дивишся, думаєш, what? Чому це тут сімейні якісь фото з моєю дитиною? Тобто навіть десь щось трошечки, але кольнуло.
Акторство – свідомий вибір неповнолітньої Поліни, хоча для себе вона розглядає й інші додаткові варіанти професій.
Мене дуже цікавить зараз професія психолог, психотерапевт. Мені подобається, якби, що я в акторській, в акторській професії віддаю емоції, а тут я буду їх збирати на себе. Всі погані емоції, всі погані відчуття, всі страхи, всі... Ой, вся боль життю, вся боль життя буде на мене. І тому я ще буду думати дуже довго.
Ти що подумаєш?
А що про це думає зіркова мама?
Полі є емпатія. Про психологію чую вперше, здається, чи вдруге. Але я б особисто радила Полі.
Йти на економічне.
Угу. Нам вже хочеться, щоб наші діти зробили щось, на чого, на що нам трошечки не вистачило мізків. Коли у тебе є економічна освіта, ти вже не просто акторка, ти людина, яка відкриває свій продакшн і знімає себе в будь-якій ролі, яку вона захоче.
Правило Трегубової – давати поради своїй дитині, але не наполягати. Це, переконана акторка, і є однією із запорук їхніх таких близьких стосунків.
Я намагаюся побудувати стосунки двох рівних людей, чути, не засуджувати, коли дитина щось там відчуває, при цьому не втрачати себе. Вона зробила мене краще, я стала більш продуманою, спокійною, рівною.
Я дуже довіряю мамі, тобто в мене немає від неї секретів, що я не боюсь їй розповісти те, що мене хвилює, дратує.
Правильно.
Ну, я вважаю себе трішечки інколи винуватою, що я так не дуже з нею тактильна. Вона не, на мене майже за це не ображається. Хоча мама дуже любить обійми, тому я її зараз обійму.
Моя ти кошечка.
А ще вони просто обожнюють проводити час разом. У мами та доні є навіть спільні традиції, які, щоправда, не завжди вдається втілювати у життя.
Ввечері ми завжди з мамою разом. Ми дивимося фільми, серіали, тобто Тобто все добре.
Я завжди любила подорожі. Поля зі мною подорожує з маличку. І так, я намагаюся хоча б раз на рік все ж таки за можливості кудись з нею полетіти. І ось це незабутні якісь емоції.
Активну участь у вихованні Полі бере і її батько, колишній чоловік Трегубової на ім'я Дмитро. Попри те, що родина розпалася ще у дві тисячі одинадцятому році, ексам вдалося зберегти чудові стосунки.
Я можу сказати, що ми прям друзі, які один одного виручать, і не тільки пов'язано з дитиною. Звісно, ми сварилися при розлученні, як всі нормальні люди, але, зрештою, зараз дуже багато часу Поля зі мною. Коли Поля була молодшою, вона жила у нас п'ятдесят на п'ятдесят. Я настільки часто пропадала на зйомках, і е, Поля могла жити у тата абсолютно спокійно, ми просто там на зідзвоні. Ми домовилися, що тато займається всім, що пов'язано з навчанням. Тобто зазвичай на е, збори батьківські він піде. У Діми більш передбачуваний графік, тому він може це робити. Я вважаю, що ми нормально побудували е, всю історію, і це зручно.
Також Трегубова зізналася нам, після розлучення майже ніколи не була самотньою. Нині акторка зустрічається із загадковим обранцем, про якого розповіла нам вже без доньки в кадрі.
Ті стосунки, які тривають зараз, можу тільки сказати, що ми з хлопцем знайомі дуже давно, шість років десь, але безпосередньо стосунки почалися десь півроку тому.
Та, схоже, стосунки ці серйозні, бо Даша вже навіть познайомила свою Поліну з коханим, і він швидко знайшов до неї підхід.
Абсолютно всі спілкуємося, там їй мій хлопець теж робив подарунки, шопінг там на, на день народження, я йому дуже вдячна, Поля теж щаслива. Якщо з чоловіком життя не стає кращим, то не потрібен цей чоловік. Моє життя стає кращим, Поліна теж. Тому я вважаю, що це прекрасно.
Хоча раніше до нових кавалерів мами та її особистого життя дівчинка ставилася доволі скептично.
Коли вона була молодшою, вона мені розповідала, що вона взагалі мені забороняє за когось виходити заміж. Вона забороняє, що вона буде мене ревнувати. Але потім Полю попустила, і вона зрозуміла, що дві людини для неї можуть зробити більше, ніж одна. Ми всі в абсолютній гармонії.
Та під вінець акторка поки що йти не поспішає, хоча про щасливу родину в майбутньому, звісно ж, мріє.
Для мене питання жити разом і одруження просто не є навіть в першій трійці моїх зараз питань. І саме тому у мене тепер якісь прекрасні стосунки, бо коли ти перестаєш про щось паритись і думати, як їх покращити, воно само починає працювати так, як мусить. Але я, звісно, думаю, що малювати собі прекрасні картинки, як я така літня, але стильна пані, йду під ручку з якимось більш молодим <laughs> чоловіком поруч, Це прекрасні картинки, і я думаю, що вони справдяться в моєму випадку.
Зараз же Трегубова більше зосереджена не на особистому, а на роботі. І її, на щастя, теж вистачає.
Восени вийшли одразу паралельно три серіали, де я зіграла ролі, одні з головних. Я кайфую від зйомок, навіть коли це нічна, і навіть коли ти приїжджаєш о п'ятій вечора і о п'ятій ранку тебе везуть додому, і ти всю ніч працюєш на майданчику. То гонорари впали дуже сильно. Ем, ну, але така реальність. Є зйомки, і це прекрасно.
А віднедавна Трегубова не тільки знімається, а й сама знімає. Адже за освітою вона режисерка.
Мені хотілося якось вже виправдати свій режисерський диплом, у мене була до цього тяга.
І лише цього літа в сорок чотири роки нарешті показала свої таланти ще й у цьому напрямі.
Це чотири серії про роботу лікарів-трансплантологів. Проєкт називається «Бийся, серце, бийся». Він зараз у постпродакшені. Думаю, що він вийде навесні. І це був досвід неймовірний, але виснажливий до такого просто ступеню, що я це порівнюю з народженням дитини. Я коли Полю народила, перші кілька днів я думала, боже, хто ще на це може погодитись вдруге? А потім так вже за пару тижнів починаєш якось попускатися. І так само з режисурою, це абсолютна концентрація була всього. І наступного року я знімаю другий фільм.
Оце так темп! Та навіть на цьому акторка-режисерка не припиняє будувати професійних планів і вже поставила перед собою нові несподівані цілі.
Дуже хочу в мюзикл, тому що я добре співаю, чесно. Я жодного разу, в жодному, здається, в жодному фільмі не співала. Мені завжди було цікаво в історичне кіно. У мене профіль якраз підходить до історичного кіна, я вважаю.
Головне, щоб на все вистачало сил та наснаги. Але, здається, із цим у Трегубової жодних проблем немає. Тому чекаємо на нові роботи і з нею, і з талановитою донечкою. Завжди брутальний співак Емінем просльозився через особисту новину. А Дрю Беррімор показує те, на що її колеги навряд чи колись наважаться. Знаменитості дають волі емоціям, а ще експериментують. Однак не завжди успішно. Чому фанатів нещодавно розчарував Джеймс Бонд Деніел Крейг? І чому Нікіту Алексєєва тепер називають клоном Макса Барських? Зараз дізнаєтесь.
Низка переодягань, години зйомок і ціла команда професіоналів. Все заради лайків у Тіктоці. Оля Полякова підірвала мережу роликом, де за тридцять секунд змінює десятки образів, і я теж, до речі, поставив їй вподобайку.
А знаєш, що найцікавіше? Що Олі всі образи личать. І коротке волосся, і довге, темне, світле, і навіть жовте. Можна тільки позаздрити такій універсальній зовнішності.
Та не лише зіркові дівчата останнім часом вражають нас зміною образів. І ці зміни не безпідставні. Навіщо перефарбувався співак ALEKSEEV і позбувся коронних вусів і борідки Олександр Усик?
Для кого молодиться Бен Аффлек? І чому фанатки виказують своє фе новому Деніелу Крейгу?
Кажуть, коли жінка кардинально змінює зачіску, то в її житті відбувається щось новеньке й цікаве. А як щодо чоловіків? От, наприклад, співак Нікіта Алексєєв нещодавно вирішив, набридло йому бути брюнетом, тож розпрощався зі своєю звичною шевелюрою і став блондином. Уже в новому образі співак презентував трек «Наодинці танці».
Ввечері, вранці, наодинці танці.
Та ці експерименти красунчика зі стилем далеко не всі оцінили. Багатьом фанаткам вони здалися дуже невдалими, тож на свою адресу артист отримував ось такі коментарі.
Ні, це вже не той ALEKSEEV, якого ми любили. Не пасує йому, не цікаво навіть дивитися вже, а жаль. Не твоє, поверни свій образ і будь собою. Був ALEKSEEV, а тепер, якщо чесно, по стилю зовнішності і пісням схожий на Макса Барських.
Непокоїлись фани не дарма, адже разом із зовнішнім виглядом змінилося й особисте життя Нікіти. Як з'ясувалося згодом, співак розірвав п'ятирічні стосунки з екс-учасницею гурту «Віагра» росіянкою Ульяною Сінецькою. В інтерв'ю для радіо Люкс еф ем співак дещо натякнув про причини, що зробили їх колишніми. Точніше, процитував на цю тему поезію власного авторства.
В сенсах, що шукали, щастя заблукало, втратили, на жаль, себе. От я колись так подумав, напевно, це буде відповідь.
Угу. Судячи із соцмереж, Сінецька нині насолоджується життям в Італії. А ось Алексєєву так відболіло, що він начебто вже встиг закрутити новий роман із блогеркою Дашею Кубік. Такі чутки поповзли після того, як цю парочку випадково заскочили за ручку папараці. То, може, нова відома дівчина й надихнула Нікіту на те, щоб він став яскравим блондином.
Весь світ видно у твоїх очах.
Цього ніхто навіть припустити не міг, але не так давно стилістичними експериментами здивував публіку ще й співак Петро Чорний. Чуба, як ALEKSEEV, він не перефарбував, зате надів дуже нетипове для себе вбрання. Шкіра, окуляри. Ой, це той випадок, коли краще один раз глянути, ніж сто разів почути. Тому показуємо.
Алло, щоб почути знову твій голос. Алло, алло.
У такому вигляді співак постав у відео на нову пісню «сім тисяч Алло». І цей трек має стати початком зовсім нової сторінки у творчій біографії Чорного. Бо тепер артист, увага, хоче просувати себе у поп-музиці. Так-так, Петя претендує на звання володаря танцмайданчиків, тож, вочевидь, отакий вигляд матиме завжди. Як вам, до речі?
Щоб почути знову твій голос.
Ще один любитель дивувати публіку своїми вбраннями – боксер-чемпіон Олександр Усик. Ось і на нещодавню прес-конференцію з нагоди бою реваншу з Тайсоном Ф'юрі заявився в образі Хітмена, головного героя серії відеоігор.
Аби точно відтворити цей образ, Усик не лише ретельно підібрав костюм, червону краватку, чорні рукавички, а ще й повністю поголив голову. Ба більше, розпрощався зі своїми коронними вусами й бородою. Таким стилістичним рішенням спортсмен відправив своїх фанів у повний приємний нокаут. Не дивно, що його одразу прозвали українським теж не пасуть задніх. Фронтмен гурту Манескін Даміано Давид своїми іміджевими експериментами знову шокував фанів. Музикант, який мало не щотижня змінює зачіски, полюбляє носити ну дуже відверті вбрання. А інколи ой леле і геть голяка ходить. Раптом взявся носити класичні костюми з краватками, робити елегантні укладки волосся та відростив вуса. То що ж сталося? Тотальний стилістичний апгрейд Даміано зробив геть не тому, що просто захотів змін. В одному з інтерв'ю музикант зізнався, що гурт Манескін бере творчу паузу, а він сам починає сольну кар'єру і вже встиг випустити дебютний сингл під назвою «Silver Lines». За багато років я досяг тієї точки, коли мені потрібно продемонструвати іншу сторону себе, ту сторону, яку я довго приховував. Оце так новини! Звісно, журналісти припускають, що Даміано вщент розсварився з колегами по гурту, тому й навіть образу напівоголеного ловеласа вирішив позбутися. Але він переконує. Усе ок, ми друзі з Манескін, як і раніше. Ми багато працювали і зробили все, що могли. Зараз є можливість взяти перерву і подумати про те, що ми хочемо робити нарізно. Перейматися нами немає причин. Не так давно знову екс Джей Ло Бен Аффлек і собі вирішив навести марафет. Щойно Лопес дала акторові розлучення, він, вочевидь, чимдуж побіг до перукарні, де змінив зачіску і зголив бороду, з якою ходив багато років. Оновлення холостяка його шанувальники оцінили. Хто зна, може, далі він ще й усміхатися почне. Натомість колишній агент нуль нуль сім, той самий Деніел Крейг, трохи розчарував загал. А все тому, що вирішив відростити густу шевелюру. На думку фанатів, вона робить його набагато старшим і не дуже харизматичним. Та не треба аж надто перейматися. Кажуть, такі стилістичні експерименти – то не щире бажання актора, а радше вимога авторів третьої частини фільму «Ножі наголо», де Крейг грає головну роль. Отакі справи. А кажуть, лише жінки вміють дивувати зміною зовнішності. Як бачимо, тут і зіркові чоловіки можуть пані селебритіс запхнути за пояс.
На цьому все. Наступного тижня зустрічаємось на цьому ж місці у той самий час, щоб знову разом стати ближче до зірок.
А поки шукайте нас в Ютубі та підписуйтесь на соцмережі, щоб бути у курсі всіх подій. Па-па!